Так, все.
То, що ця людина пережила, але от я б завжди, як приклад, той незламний дух. Той незламний дух цих воїнів, які і до сьогодні, я знаю, що в минулому році їздив в АТО, і до сьогодні борються за волю України. Ви знаєте, я ну, теж їздячи в АТО, командира бригади, у них десь були навчання з американцями. Так от, американські спецпідрозділи вивчають досвід партизанської війни саме вояків УПА. Саме той досвід, тобто це в світі взагалі нонсенс, що будучи в повному оточенні, без е, підтримки зовні зброєю, там, фінансами, ну, як ми сьогодні бачимо, як ці всі відбуваються навіть війни. І боротися скільки років, на сьогоднішній день прикладів в світі немає. І я ж кажу, сьогодні навіть спецпідрозділи вивчають «Слава Україні, героям слава», в нас вже звучить із вуст молоді, із вуст державних діячів. Цього уявити двадцять років назад не можна було. Так само, як не можна було, що в нас буде вулиця Степана Бандери, у нас буде вулиця Романа Шухевича. Тому
До речі, Теодор Григорович живе тепер уже на вулиці Бандери.
сусід. <laughs> Да, да. Сусід, так що. От. Тому от завдяки таким, як ви, відновлюється генетична пам'ять нації. І ми згадуємо, що ми не раби і не молодші браття, а ми є нація, ми є сильна нація, яка, можна сказати, і нація вояків, починаючи з козаччини, яка боролась перед містом. Така нагорода. От, дозвольте вам вручити, якщо десь.
Дякую вам, дякую, дякую. Пане голово, тому що я не буду називати мір, слово, слово не наше.
<laughs> Да. Да.
Я думаю, як я вже говорив, що ми маємо голову Білої церкви реформатора. Так що я думаю, що ви багато зробите для оздоровлення Білої церкви. Ну, про себе, що я можу сказати? Я пішов у боротьбу шістнадцятилітнім.
З сорок третього року моя боротьба в підпіллю до кінця сорок дев'ятого року. Можете собі представити, що це була за боротьба. Шість років витримувала моя група. Так що тяжко, страшно було. Ну, після каторга в Казахстані, після висилка. Так що я на своїй землі, на Україні, не був двадцять вісім років. Тут я в Білу Церкву в сімдесят восьмому році появився. І то, можна сказати так, тому що моя дружина була з Полісся, а село Скребіші, її сестра жила. Ото вони хату нам знайшли в Білій Церкві. Ну, мені не вдалося купити, але дружина купила ту хатину, де я зараз. Так і живу по сьогоднішній день. Все, всяко було. А, створили ми ось з пані Ольгою, створили ми братство ОУН-УПА, організацію, громадська організація, яка захищає славу Української повстанської армії. Відкидаючи всяку брехню, всякі інсинуації, ми отим займаємося. Підтримуємо наші демократичні сили в Білій Церкві. Ось така наша. Ходимо по школах, в військових частинах були.
Виступав на Майдані
Ось така наша була праця.
Дякую.
Так що, ну і вас ми підтримали. Дай Боже здоров'я нам тримайте.
Дякую. Он Константин хоче вам.
Теодоре Григоровичу, історична справедливість має торжествувати. Як сказав Геннадій Анатолійович, що ніхто б не міг уявити. Мріялося тільки, що будуть такі вулиці, зникнуть криваві совєти, а будуть українські герої. А ви, як ніхто, заслужили на цю історичну справедливість. І ми від молодої просвіти, від фонду «Час змін» зробили вам такий невеличкий подарунок. Ось табличка на будинок, вулиця Степана Бандери.
Івана Мазепи. І е, сьогодні, ви знаєте, е, пов'язане це ім'я надзвичайно із Білою Церквою. Ми ще, можливо, мало пошановуємо його тут, оскільки в цей день би мали бути якісь заходи, але у нас навіть ні пам'ятної доски нема, дошки, ні, ні е, самого пам'ятника, ні барельєфа і таке інше. Більше того, у нас є одна із небагатьох пам'ятник на Білоцерківщині, де закладав сам Іван Мазепа із митрополітом тодішнім. Це, це Миколаївська церква. Оця задня стіна, це вона залишилась така, як потрібно. І тоді в тому вигляді, який ще бачив е, гетьман. І тому нам би, я думаю, що ми колись вже розмовляли з Геннадієм Анатолійовичем, що це знайде підтримку, щоб ми там дійсно музеїфікували це все, відкрили ці підмурки цієї церкви. От, і це було б дуже велике е, вшанування Мазепи, от, і у нашому місті. Тому я ще раз приєднуюся до всіх побажань. До Теодора Григоровича ми з ним давно співпрацюємо, коли ще я був директором гімназії, багато е, в класах, майже з кожним класом зустрівся, на загальношкільних заходах. Це по краплині ми виховуємо патріотів, майбутніх е, громадян нашої України. Много літа вам!
Оскільки це наш голова Білоцерківської станиці УНУПА, і більшість присутніх теж, то ми вирішили сьогодні теж привітати його, як завжди, ми завжди його вітаємо. І щоб не бути стандартно, як завжди, ми пишемо пам'ятну адресу, який бажаємо там всього, там його багато. Він коли прочитає все сьогодні, то його буде написано, що треба. Ми вирішили трошки по-другому зробити. Ми йому даємо оберіг, який повинен зберігати хату його на довгі роки. В цьому оберігу написано є УПА, його знак, де він, який він посвятив все своє життя, а через нього Україні, українському народу. З другої сторони, він є членом Організації українських націоналістів. Це є УПА саму по собі, а це організація, яка є вищою. Це є якби відшліфована від культур, по культурному і по різному. То він є УПА. Тут записано, що йому вісімдесят дев'ять років. Но оскільки часу сьогоднішнього нема, а є минуле або майбутнє, його розділити не можна, бо коли я кажу якесь слово, то воно вже те, що я сказав половину, вже в майбутньому в історії. Тому ви вже живете в дев'яностому році. вісімдесят дев'ятий прийшов, тобто ми ждемо і через рік будемо зустрічатися. І тут написано, що Теодор Дячун є голова Білоцерківської станиці ОУН УПА імені Василя Якуб'яка. Я хочу сьогодні згадати, це той, хто перший організовував з Теодором організацію Української повстанської армії у Білій церкві. Скільки вони зробили, його перерахувати не можна. Тому що це більше десяти тисяч книжок ми розповсюдили по школах, по людях скрізь, які нам присилали із-за границі. Ця література, напевно, багато зробила для того, що сьогодні вже пам'ятника Леніна нема.
Що сьогодні з вулиці Степана Бандери, Романа Шухевича і так далі. Треба ще зробити то, щоб ми цю кожну вулицю, яку називаємо іменами е, великих українців, що ми написали, роз'яснили людям, можливо, в кожну хату написали, що це таке є ця людина. Може зробити вулицю Степана Бандери свято, зробити якийсь день, коли в його день народження пройти не так, як тільки що в Києві проводили. Оце заходи, які ми плануємо, будемо якось проводити, робити, ну, з вашою допомогою. Ну, хочу подякувати меру міста, пану Дикому Геннадію, за те, що він офіційно вперше отак при великій кількості людей вітає нашу гол-, нашого голову. Тому що так десь в куточку поздоровить, привезти навіть додому що-небудь, щоб люди не бачили, то це ще не значить геройство. А це вже означає, що ви відкрито будете спрацювати так, як ми голосували всі за вас, коли треба було. <laughs> Ми вам нагадуємо. І ще хочу одне сказати, що повстанці, котрі воювали в УПА, ви ні разу не читали, по крайній мірі я не читав і не чув, щоб вони десь когось убили після того, як сиділи, щоб вони когось обікрали, чи щоб вони ходили з плакатами, просили добавте нам пенсії або ще що-небудь. Я такого не чув. Тому назвати їх, якщо називали там бандитами ще в Росії, до сих пір називають, то це кощунство. Тому він, якщо й просив сходити, то тільки для того, щоб отримати маршрутку, щоб поїхати там в якесь місце, для того, щоб там виступити, він завжди виступає. Це не можна.
Заслужена артистка естрадного мистецтва України Людмила Соловейська-Шестерняк, яку ми всі добре знаємо по всім патріотичним мітингам, і її чоловік Василь Шестерняк додав, що вони ніколи не відмовлялися від виступів на таких заходах. Більше того, вони були, здійснили поїздку в АТО, селище Побєда Луганської області, і коли перед тим, як ми розгортали апаратуру, нам казали, чого ви сюди понаїхали, то після того, як Людмила виступила, всі танцювали з нашими солдатами, з вояками зенітно-ракетного полку і кричали «Слава Україні!». А коли виконувалася пісня про сімдесят другу бригаду, люди щиро плакали. Послухаємо.
Слова Володимира Опанасовича Іванціва. Ласкава, не лукава, не з китайки, не шовків виростала наша слава, з ратних подвигів батьків не забуті ті походи. А вже знов сурмить сурма, вже зі сходу сунуть орди, і горить вогнем земля. Слава, слава, слава Україні! Слава, слава героям навіки! Слава, слава, ти одна єдина, Слава! Слава! Слава, козаки! Наш незламний дух віки гартували козаки, непохитністю Карпат наділила нас УПА. Це одвічний ворог наш, тупо мріє про реванш, та втягти в старе ярмо ми Вкраїну не дамо. Слава, ну, слава, слава Україні! Слава, слава, героям навіки! Слава, слава, ти одна єдина! Слава, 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 козаки!
Да, щоб ми вас ще довго-довго вітали.
Ну, щоб ми тут часто зустрічалися.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа безсмертного Царя і Бога нашого, помолимо. Боже духи всякої плоті ти смерть подолав диявола.
Сьогодні визначний день. Сьогодні визначний день в двох датах. Сьогодні ми святкуємо день народження нашого національного героя. Того, чиє ім'я прийшло до нас із забуття. Того, чиє ім'я ми пронесли в своїй пам'яті. Я кажу ми, тому що це весь український народ. І ми його нащадки. Це день народження Івана Степановича Мазепи. Хтось із вас вже дуже довго їздить сюди, двадцятого березня. Теодор Григорович, ми вчора говорили, був ще в той день того похмурого листопадового дня, коли відкривався пам'ятник Івану Степановичу. І то був перший пам'ятник взагалі на планеті Земля, який був присвячений Івану Степановичу Мазепі. Тоді приїжджав перший президент України Кравчук, був посол Швеції. Кравчук уже не був президентом.
Філарет був.
Але глибоко символічно, що тоді Кравчук підійшов і потиснув руку всім повстанцям УПА, які були теж присутні на відкритті цього пам'ятнику. То був такий перший, можливо, трохи несміливий крок до визнання вояків УПА. Тому що ми сьогодні святкуємо ще одну дату, близьку вже ближче нам, Білоцерківцям день народження Теодора Григоровича Дячуна, якому сьогодні виповнилося вісімдесят дев'ять років. Минулого року, коли ми були в Мазепинцях, ви пам'ятаєте, тут з нами був маршалок, були ще декілька представників влади. І ми тоді вимагали, щоб з міст, з вулиць Білої Церкви зникли радянські назви. Слава Богу, нам те вдалося зробити. І сьогодні ми можемо пишатися тим, що в Білій Церкві є вулиця Івана Мазепи, Романа Шухевича, Степана Бандери, Андрея Шептицького. Це означає те, що ми продовжуємо розбудовувати свою державу, а можливо і починаємо. І це все завдяки таким людям, які беззавітно служили Україні, завжди йшли в авангарді державотворчих процесів. І хочу вклонитися низько не тільки Івану Степановичу Мазепі, але й Теодору Григоровичу Дячуну, який не жалів ні життя свого, ні здоров'я.
Ой, дуже дякую. Я ще не заслужив, перша особа сказала, що я їжджу до того пам'ятника вже десь двадцять, двадцять разів, двадцять років. Я був при його відкритті, нас було тоді багато. Приїжджало з Білої церкви, із Фастова, ціла когорта українських бувших повстанців, ветеранів УПА. Їх було багато. А як бачите, багато років вони приїжджали з Фастова, з Білої церкви, чоловік п'ятдесят було. Ну, а зараз, бачите, я один залишився. Час бере своє. Ну, з якого то дива, розумієте, на дві тисячі шістнадцятий рік повинні бути нашого гетьмана Івана Мазепу повинні вже на державному рівні відсвяткувати. Ну, того нема. І з якого то дива ті білоцерківські мудригелі, правителі, у п'ятницю прийшли. Такого ніколи не було. За ті багато років, за тих тяжких років, дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий, того не було. Бачите, що вони творять. Приїхали в п'ятницю, ото кілька квіточок поставили і все. Ну, слава Богу, що ми на панахиді були. Честь вам і слава. Я хочу сказати, що нема могили Івана Мазепи на українській землі. Та не тільки Івана Мазепи. Нема могили Коновальця, нема могили Степана Бандери і, на жаль, нема, не знаю, де могила Шухевича, нашого командира, командарма УПА. Багато наших тих, що боролися за волю України, яку ми маємо Нема їх на українській землі, нема їх могил. Нема Симона Петлюри, ви знаєте. Багатьох нема. Ось така наша гірка, гірка історія. Ну, будемо надіятися, що буде краще нам, хто буде жити. Так що честь і слава нашому гетьману, бо він боровся всього, як не як, але боровся за те, щоб Московщина згинула з нашої землі.
Все будемо робити для цього.
Ну, не вдалося йому, на жаль. Такі, такі, як в нього, і тоді були е, злочинці, перевертні, такі, як його полковники, ви знаєте, Кочубей, Іскра.
Історія тут Семен Паній.
Продавали вони, продавали і продають, і до сьогодні продають Україну. Ви знаєте, я вам можу такий вірш прочитати. Я його всюди, де тільки, щоб, щоб ви слухали і на вус мотали. Ви знаєте, один, ну, Павличко написав цей вірш. Він називається «Богданова нагайка». Так от слухайте. Ми бідна нація, бо не було в нас пана свого. Наш пан то лях, москаль або єврей. І ми лащились до них, як та шмона погана, обернуті в собак побіля їх дверей. Не було в нас царя, ні золота, ні берла. Ми їли власний хліб, но не з нашого стола. Ми співали весело, чудово, ще не вмерла. Тоді, коли вона в гробі вже була. Кривавим каменем острили ми чересла, коси і ножі, а ржа з'їдала дух. Ми поховалися, коли вона воскресла, і здали за долари свій рухівський ланцюг. У нас перевертень зробився з Далай-лами, іначе кролики розплодились хахли. Ми з ласки й доброти змішалися з хохлами, ми їм повірили і владу віддали. І вже бандур нема. Нам грала балалайка, московська попівня обсіла Чигирин.
Отам в музеї ще лежить Богданова нагайка. І от та, що воскресла вже, підходить до Богдана і молиться: рятуй, нагайку знов бери, пройдись по головах, піднімай з багна державні прапори. Але Богдан мовчить, він дивиться совою на ярмарок знамен, на партійну лють і знає, пройдись, пройтися треба булавою по головах вождів, що Україну продають. То